Доброго дня! Вас вітає компанія BlestCar і до вашої уваги Kia Niro. Автомобіль, перша реєстрація в нього 11 місяць 22 року. Має пробіг 22 тисячі, тобто це майже новий автомобіль. Двигун 150 кВт, забезпечує гарну динаміку. Батарея 65 кВт. Автомобіль дуже гарно керується, широка досить база, важкий. За рахунок цього дуже гарно керується. Ну і плюс батарея, яка забезпечує те, що основна вага знизу, він гарно тримає дорогу. Великий багажник. Тут у нас ремкомплект, хоча може влізти і повнорозмірна запаска. Дуже просторий автомобіль, ззаду багато місця. Підлокотник з підстаканниками. Є вже для двох пасажирів підключення для девайсів для зарядки. Такий кармашик невеличкий. Ну, тут дуже багато місця, буде зручно ззаду. Безключовий доступ. Кнопочки всі нові, не затерті. Ну, 22 тисячі от можемо бачити пробіг. Все новеньке. Все новеньке. Тут ще плівка залишилася захисна, ще тут якась накладка, плівка. Ну, новий автомобіль, можна сказати. По салону так само ніяких подряпин, все нове. Два ключі. Мультикермо. Прикольна штука, що ці кнопочки, вони в меню там налаштовуються, можна задати функції, які кнопки будуть виконувати. Ліпістки керування режимами рекуперації більше-менше. Також можна налаштувати зовнішній вигляд панелі приладів, є декілька варіантів. Ну, по налаштуванням тут дуже багато, дуже багато датчиків можна в них використовувати, можна виключати. Дуже багато всяких налаштувань. З функцій ще тут є підігрів сидінь, підігрів керма. Дуже цю функцію люблю, коли взимку з холодними руками замершими заходиш і можна об кермо погріти, це прям суперово. Зарядки для різних приладів спереду.
Ця панель теж це екранчик, вона дуже прикольно виглядає. Якщо так можна подумати, що це індикація, вона намальована, але це екран такий матовий. Виглядає тут також стильно і, в принципі, зручно. Взагалі тут ця панель виглядає як один екран, хоча їх тут, ну, справді два. Але виглядає стильно. Так, ну, кажу, дуже багато налаштувань. Є перемикання автоматичне дальнього світла, коли назустріч вам автомобіль їде. Є керування адаптивним круїз-контролем. От, ну, така дуже багато всяких налаштувань, про які я ще не казав. Є задня камера з парктроніком, про яку я вже казав. Зараз перешкод немає, парктронік нічого не показує. Ну і так, в принципі, салон новий. Все дуже класно, стильно. Автомобіль має стильний дизайн. Ця така чорна накладка додає трошки агресивності спереду. Фари такі мають трошки незвичну форму, але дуже гарно вписуються в стиль самого авто. Ну, в принципі, телефонуйте, з радістю відповім на ваші запитання. Ще краще приїжджайте та купляйте. Будемо вам раді. Авто вам ще послужить довго. Дуже класний сучасний автомобіль. Надійний, вже перевірена модель. Так що будете задоволені. Ну, на все добре. Пока.